Привіт, друзі! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка, здається, знайома майже кожному, хто хоча б раз працював у колективі. Це токсичне робоче середовище. Знаєте, коли йдеш на роботу і вже зранку в тебе важкість на душі, бо попереду не просто день, а справжня боротьба. Боротьба не за результат, не за кар'єру, а за власний спокій. Якщо ти коли-небудь ловив, ловила себе на думці, може, це я занадто чутливий, чутлива, може, це нормально, коли на роботі постійно хтось кричить, маніпулює або принижує, то це відео саме для тебе. Бо, на жаль, токсичні колективи – це не рідкість. Там, де замість підтримки панує заздрість, де плітки поширюються швидше, ніж електронні листи, і де чужі помилки обговорюють голосніше, ніж власні досягнення. У цьому відео я розповім, як розпізнати токсичне середовище, як воно впливає на нас психологічно і, головне, як вижити, коли ви опинилися серед цього хаосу. Ми поговоримо про те, як зберегти себе, свою гідність і внутрішній спокій, навіть якщо здається, що робота перетворилася на емоційне мінне поле. Тож вмощуйся зручніше, зроби ковток кави чи чаю і давай розберемось разом, як не згоріти там, де, здається, навколо лише дим. Перш ніж шукати спосіб, як вижити, треба чесно подивитися, з ким ти щодня маєш справу. Бо іноді ми роками терпимо нестерпну атмосферу, думаючи, що так у всіх. Але ні, не у всіх. Є місця, де люди справді підтримують одне одного, де не потрібно надягати маску, щоб просто спокійно працювати. І якщо у тебе не так, варто задуматися, чому. Давай подивимось, які ознаки видають токсичний колектив. Перша – постійна критика і приниження. Це коли будь-яку твою ідею висміють ще до того, як ти встиг, встигла пояснити. Коли за кожну дрібну помилку тебе проїжджають публічно, а за успіх максимум мовчки знизують плечима. І найгірше, коли така поведінка подається під соусом «ми просто чесні», це з любов'ю, ми так мотивуємо. Але насправді це не мотивація, це спосіб зламати впевненість у собі. Бо коли тебе постійно принижують, навіть жартома, ти починаєш сумніватися в собі і перестаєш ініціювати щось нове. Друге – Плітки, інтриги, таємні альянси. У токсичному колективі інформація ніколи не ходить відкрито. Там завжди є хтось, хто знає трохи більше і використовує це, щоб впливати на інших. Плітки стають валютою, їх передають замість щирих розмов. Люди об'єднуються не тому, що їм комфортно разом, а щоб бути проти когось. І ти починаєш помічати, що навіть коли намагаєшся триматись осторонь, тебе все одно затягує в цей вир токсичності. Бо якщо не береш участь, стаєш наступною темою для обговорень. Третя. Відсутність підтримки і емпатії. Коли в тебе проблеми, всі мовчать. Коли ти просиш допомоги, чуєш щось на кшталт «це не моя справа» або «я теж зайнятий». У таких колективах кожен сам за себе. Люди бояться виділитися, бо будь-який прояв людяності може бути сприйнятий як слабкість. І поступово ти починаєш звикати не просити ні про що, закриваєшся, робиш вигляд, що все гаразд. Але всередині накопичується втома, образа, розчарування. Четверта. Холодна конкуренція і постійне порівняння. Замість «ми команда» там панує принцип «виживає найхитріший». Хтось підставляє інших, щоб виглядати кращим. Хтось привласнює чужі ідеї, хтось просто роздає дружні поради, які насправді спрямовані проти тебе. І навіть якщо ти спочатку намагаєшся грати чесно, з часом усвідомлюєш, що правила тут інші. І або ти втомлюєшся, або починаєш теж грати у ці ігри. І обидва варіанти ведуть до вигорання. П'яте. Несправедливість і подвійні стандарти. Тут хтось має свого начальника, а комусь постійно дістаються найважчі завдання. Одні можуть запізнитися, і їм нічого, інші зроблять те ж саме. І одразу на килим. Такі речі б'ють не лише по мотивації, а й по гідності. Бо коли бачиш, що не цінується чесна праця, а вирішують особисті симпатії, віра в систему зникає. І ти починаєш жити не з бажанням розвиватися, а лише з думкою, аби вижити. Шоста. Постійна тривога і емоційна напруга. Можливо, найважливіший сигнал – Як ти себе почуваєш після роботи? Якщо після робочого дня ти не просто втомлений, чи втомлена, а виснажений, виснажена морально. Якщо зранку важко встати не тому, що не виспався, а виспалася, а тому, що не хочеш знову бачити цих людей. Якщо ти почав, почала сумніватися в собі, хоча раніше був упевнений, упевнена у своїх силах, це не твоя вина. Це наслідок постійної дії токсичного середовища, бо здорова робота не забирає у тебе життя. Вона не робить тебе тривожним, не змушує сумніватися у своїй цінності. Якщо робота забирає в тебе спокій, то проблема не в тобі, а в атмосфері довкола. Тож перший крок – побачити токсичність, назвати речі своїми іменами. Бо як тільки ти усвідомлюєш, що середовище навколо тебе шкідливе, ти вже починаєш повертати собі контроль. Знаєш, іноді люди кажуть: «Та не бери все так близько до серця, це ж просто робота». Але проблема в тому, що робота займає більшу частину нашого життя. Ми проводимо там години, дні, роки. І якщо середовище навколо нас отруйне, воно поступово починає отруювати й нас самих. Спочатку ти просто дратуєшся. Думаєш, окей, сьогодні був важкий день, завтра буде краще. Але завтра все повторюється. І після кожної наради, кожного погляду згори вниз чи коментаря, що ти не дотягуєш, ти відчуваєш себе все меншим і меншим. Перше. Психологічне виснаження. Токсичний колектив – це як постійно увімкнений шум у голові. Ти не можеш розслабитися навіть удома, тому що думками знову повертаєшся до того, що хтось щось сказав, зробив або вкотре підставив. Поступово це виснажує настільки, що навіть вихідні не дають відновлення. Ти просто лежиш і дивишся в стелю, не маючи сил ні на друзів, ні на хобі, ні навіть на себе. Друга втрата мотивації. У здоровому середовищі хочеться зростати, розвиватися, вчитися, а в токсичному хочеться просто дожити до п'ятниці. І навіть якщо ти дуже любиш свою справу, коли тебе постійно принижують, перебивають, ігнорують або використовують, віра у власні сили тане. Ти починаєш працювати на автопілоті, не тому, що ти лінивий, а тому, що більше не бачиш сенсу старатися. Бо навіщо, якщо результат усе одно перекрутять або привласнять інші?
Третій. Фізичні прояви стресу. Так, токсичність відчувається не тільки на емоційному рівні, вона буквально поселяється у тілі. Ти починаєш гірше спати, частіше хворієш, болить голова, спина, шлунок, а лікарі кажуть, що все в нормі. Але ти відчуваєш, що щось не так. Це тіло сигналізує: мені погано, мені потрібно вийти з цього середовища. Четверте – зниження самооцінки. Коли тебе постійно недооцінюють або критикують, навіть без причини, ти поступово починаєш сумніватися у своїй компетентності. Людина може бути чудовим фахівцем, але якщо їй щодня повторювати, що вона недостатньо хороша, вона почне в це вірити. І це, мабуть, найбільша небезпека токсичного колективу. Він змушує тебе забути, хто ти є насправді. П'ята – соціальна ізоляція. Ти починаєш уникати спілкування, спочатку на роботі, потім і поза нею, тому що виснажений, а виснажена, тому що не хочеш ні з ким обговорювати свою роботу, бо це лише боляче. Поступово зникає бажання відкриватися, ділитися, довіряти. І ти відчуваєш себе самотнім, навіть якщо навколо багато людей. Шосте відчуття безсилля. Це, напевно, найважче. Ти бачиш, що система несправедлива, але змінити нічого не можеш. І з часом опускаються руки. З'являється думка, може, це я щось роблю не так? Може, треба просто змиритися? Але ні, це не ти надто чутливий, чутлива. Це середовище, у якому неможливо залишатися здоровим. І знаєш, найстрашніше в токсичному колективі – це не крики, не інтриги, не хамство. Найстрашніше – це те, як непомітно ти починаєш втрачати себе, свою впевненість, свою легкість, навіть свій характер. І коли ти ловиш себе на думці, що став зовсім іншим, це вже дзвіночок, час діяти. Бо правда в тому, що жодна робота не варта твого внутрішнього спокою. Ти можеш змінити посаду, компанію, колектив, але повернути себе, якщо згориш, набагато важче. Коли ти опиняєшся в токсичному колективі, перша реакція – шок. Ти дивуєшся, як так? Ми ж дорослі люди, не школярі.
Потім приходить злість, потім та втома, і якщо нічого не змінювати, настає байдужість. Це найнебезпечніший стан, коли ти просто вмикаєш автопілот і перестаєш відчувати. Але навіть у найнеприємнішому середовищі можна вижити без того, щоб втратити себе. І зараз я хочу розповісти про стратегії, які допоможуть не тільки вистояти, а й вийти з цього досвіду сильнішим, ніж ти був. Перше. Зберігай емоційну дистанцію. У токсичних колективах постійно намагаються викликати в тебе емоцію, щоб ти розгубився, зреагував, виправдовувався. Але твоя сила ось у спокої. Не давай цим людям жити у твоїй голові безкоштовно. Якщо хтось на роботі кричить, принижує чи маніпулює, спробуй сприймати це як шум за кадром. Це про них, не про тебе. Їхня поведінка – відображення їхніх комплексів, страхів і невміння бути дорослими. Мені дуже подобається фраза «Те, як люди ставляться до тебе, це їхня карма, а як ти реагуєш, це твоя». Пам'ятай це кожного разу, коли хтось намагається вибити тебе з рівноваги. Другий. Фокусуйся на своїй роботі. Токсичні люди часто створюють хаос, щоб ти відволікся від головного, від результату. Тому тримай фокус на тому, що ти контролюєш. Плануй свій день, став реальні цілі, відмічай навіть дрібні досягнення. Це допоможе не тільки відчути стабільність, а й нагадати собі, що ти професіонал і твої результати мають значення. Спробуй ставитися до роботи як до особистого проєкту, у який ти вкладаєш свою енергію, а не як до поля бою. Коли ти зосереджений на своїх завданнях, токсичні люди втрачають над тобою владу, бо їхня сила в твоїй реакції. Третє. Веди записи. Звучить банально, але це одна з найефективніших стратегій. Якщо у тебе є токсичний керівник або колеги, які часто перекручують ситуацію, фіксуй усе. Дати, домовленості, електронні листи, навіть короткі нотатки після важких розмов. Не для помсти, а для спокою, бо ти знаєш, що у випадку конфлікту маєш факти. І тоді тобою важче маніпулювати. Це також допомагає розвантажити голову. Ти виносиш напругу на папір і перестаєш прокручувати ситуації знову і знову. Четверте. Не піддавайся інтригам.
Токсичні люди живляться деструктивною енергією. Їм потрібно, щоб хтось відповідав, виправдовувався або приєднувався до їхніх ігрових схем. Твоя задача – не грати за їхніми правилами, не поширюй плітки, не коментуй чужі історії, не ставай частиною табору проти когось. Іноді наймудріша реакція – це тиша, бо вона роззброює. П'яте. Шукай союзників. Навіть у найскладнішому середовищі є люди, які залишаються людяними. Можливо, це не твій прямий колега, а хтось з іншого відділу, хто розуміє тебе без слів. Спілкуйся з тими, хто несе спокій, а не хаос. Такі маленькі острівці підтримки допомагають не втратити віру в людей і в себе. Іноді навіть одна добра розмова на обіді може повернути внутрішній баланс. Шосте. Встановлюй межі. У токсичному середовищі межі часто стираються. Начальник пише у вихідні, колеги перекладають свої обов'язки, а ти не встигаєш навіть видихнути. Скажи ні, коли відчуваєш, що тебе перевантажують. Не зобов'язаний, зобов'язана бути зручним, зручною для всіх. Вечори – це твої вечори, вихідні – твої вихідні. Межі – це не грубість, це акт самоповаги. Бо якщо ти сам не поставиш межі, їх ніхто не поставить за тебе. Сьоме. Піклуйся про себе. Після важких днів знаходь час для відновлення. Вимикай телефон, виходь на прогулянку, слухай музику, роби щось, що повертає тобі радість. Пам'ятай, робота – це частина твого життя, але не все життя. Важливо створювати баланс, щоб не дати токсичності проникнути в інші сфери. Можеш навіть придумати свій ритуал очищення після роботи. Душ, ароматна свічка, улюблений серіал, що завгодно, аби мозок зрозумів. Все, я вдома. Тут безпечно восьмий план Б. Іноді найсміливіше рішення – це піти. Якщо ситуація не змінюється, якщо ти вже відчуваєш, що більше не витримуєш, дозволь собі шукати нові можливості. Склади план, онови резюме, подивися вакансії, знайди курси для розвитку. Не бійся змінювати середовище, це не втеча, це вибір на користь себе.
Бо правда така, жодна зарплата не варта втрати здоров'я, віри в себе чи спокійного сну. Тож, коли ти опиняєшся в токсичному колективі, пам'ятай, ти не безсилий, ти не сам і ти не зобов'язаний терпіти. Вижити можливо, зберегти себе реально. І навіть серед хаосу можна залишатися собою, якщо не дозволяти іншим отруювати твою душу. Знаєш, токсичний колектив – це як тест на твою внутрішню силу. Він показує, наскільки ти вмієш берегти себе, навіть коли навколо хаос. Так, це важко. Так, іноді хочеться просто кинути все й утекти. Але саме в такі моменти ми найкраще пізнаємо себе. Хто ми є насправді, де наші межі, що для нас важливо. Пам'ятай, ти не повинен, повинна миритися з поганим ставленням лише тому, що всі терплять. Ти маєш право на повагу, спокій і здорову атмосферу. І якщо зараз навколо тебе токсичні люди, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає лише одне. Ти виріс, виросла настільки, що більше не вписуєшся в цю енергію. Коли ти починаєш цінувати себе, токсичне середовище або змінюється, або просто відпадає саме по собі. І навіть якщо ти вирішиш піти, це не поразка, це вибір на користь себе. Ти не тікаєш, ти звільняєш місце для кращого. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо тобі відгукнулося, постав лайк, щоб підтримати канал. І обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові відео про психологію, стосунки та саморозвиток. Напиши в коментарях, чи доводилося тобі працювати в токсичному колективі і як ти з цим справлялася, справлявся. Мені справді цікаво почути твою історію. Пам'ятай, навіть у найскладніших умовах ти можеш залишатися собою. І це вже перемога.